Зокрема, усі продавці кажуть, що єдиного універсального варіанту не існує, і треба мати різні ліхтарі під різні потреби. Тож першочергово ми спитали киян, чим вони користуються під час відключень. Тож давайте більше про це почуємо далі у прямій мові.
Є декілька ліхтарів, користуємося під час блекаутів, нас все влаштовує.
У нас є свічка велика така, і ми нею користуємось.
І вистачає вам освітлення?
Да, у нас просто з хлопцем ми живемо одна кімната, ми ставимо її на стіл і переносимо там, якщо ми йдемо на кухню, якщо йдемо в ванну кімнату, і вона дуже яскраво світить.
Є EcoFlow, є ліхтарики, які заряджаються від світла.
У мене є лампочки, <laughs> які ми закупили, фонарики. Можна павербанк підключати і від, там, виходить, і батарейки, і павербанки.
А як давно їх купували?
Як війна почалась, то ми їх купували.
Власне, насамперед потрібно зрозуміти, які ж є види ліхтарів. По-перше, є класичний ручний ліхтарик, також налобний або настільний кемпінговий, ну і, звичайно, компактний кишеньковий ліхтарик. От саме для дому найзручнішим вважають кемпінговий тип, тому що він дає м'яке розсіяне світло на триста шістдесят градусів. Фактично він може замінити звичайну лампу і працює він від десяти до двадцяти годин на одному заряді. Такий ліхтар можна легко повісити на гачок, наприклад, на кухні або в будь-якій іншій кімнаті. А от для прогулянок чи дороги додому, чи для того, щоб піднятися сходами у під'їзді, радять брати ручний ліхтарик. Він легкий, компактний і дає спрямований промінь. Ну якщо вам потрібні вільні руки, наприклад, щоб приготувати вечерю без світла або піти вигуляти собаку, виручає налобний ліхтарик. Він легкий, добре тримається на голові, а регульований кут нахилу дозволяє направляти світло саме туди, де ви працюєте. Тож про те, які ліхтарі зараз пропонують продавці, давайте почуємо далі у прямій мові.
По-перше, можна придбати такий ліхтарик. Він недорогий, він акумуляторний. Отак він світить. Два режими. І отак він заряджається. Можливо, отакі ліхтарики. Вони акумуляторні, заряджається він від двохсот двадцяти вольт теж. Два режими. І теж він світить годинки три-чотири. Самий хід — це отакі лампочки. Вони вкручуються в патрон. Так просто я не продемонструю, бо її треба закрутити. І вона, світло є, вона світить, світло нема, теж вона світить своїх три-чотири години. Довше всіх світить отака лампа, вона світить до п'яти годин.
Щодо яскравості, для звичайної кімнати у п'ятнадцять-двадцять п'ять квадратів вам буде достатньо сто п'ятдесят — триста люменів. Саме тому кемпінгові моделі з таким світловим потоком найпопулярніші. А от для гаража, двору чи пошуку речей у темній коморі вам знадобиться більш потужний ліхтар, наприклад, на тисячу люменів і більше. Але їх варто використовувати короткими вімкненнями, бо вони значно швидше розряджаються. І також важливо врахувати, чим ви будете підживлювати свої ліхтарі. Є моделі на змінних батарейках, і вони можуть роками лежати про запас і не втрачати ємність. Проте зараз все більше користуються попитом ліхтарі на акумуляторах. І продавці кажуть, що їх беруть найчастіше, тому що вони, на відміну від батарейкових ліхтарів, працюють набагато довше. От більше про ці акумулятори і про батарейки і ціни на них давайте почуємо далі у прямій мові.
Є батареєчки сольові, алкалайнові, пальчики, міні-пальчики. Є ще різної ємності літієві акумулятори. Її ємність залежить, від ємності залежить, наскільки довго він буде працювати. Замінити металгідридні акумулятори можна звичайним літієвим, щоб зекономити кошти на зарядному пристрої. Він заряджається звичайним роз'ємчиком Type-S і від будь-якої павербанки. Для цього не потрібно купувати ніякий зарядний пристрій.
Отже, мінімальний базовий набір під час відключень виглядає так. Це кемпінговий ліхтар для того, щоб е, освітити ваші кімнати, ручний для вулиці і налобний для ситуації, коли вам потрібні вільні руки. Саме от е, такий набір забезпечить вам автономність, комфорт і е, нормальне пересування.